Друзі, привіт! Сьогоднішнє відео буде про свиней, так як сьогодні випустив до кнура Сью і Моню. Їм уже по 10 місяців. Я гадаю, вже можна їх, щоб кнур їх спарував. Ну, а там будемо дивитися, що з цього вийде, бо вже пора. Якби час, ну, можна було б і пізніше, ну вони тут мені рознесуть усе, поки рвуться. Так що ось такі сьогодні новини. Ну, покажу вам ще тут огляд коротесенький своєї міні-свиноферми, угорська мангалиця і не тільки. Так що ось так. Так, ну ось, друзі, Мадест підходить до Сью і до Моні. Сью і Моні вже 10 місяців. А ну, получиться чи ні? Та і легко, мабуть, бачите. То Сью чи Моня, та стоїть, стоятиме. Кнопа вийшла. Кнопа більшенька. Щось не хоче. Ці обнюхуються. Тепер я боявся, що будуть битися. О, Мадест прорве там дирку. Нехай вони, буде легше мені пораться. <laughs> Одна до кнуря. Не пойму, чи Сью, чи Моня. <laughs> Ця ні. Конечно, вони менші набагато від Мадеста. Ну нічого. Подивимося, що буде. Це довгий процес. Ні. І друга стоїть. Чи видержа вона? Мадеста. Бачите. Аби він її спарував, було б хорошо.
Важкий він, важкий. Ну, можливо, і получиться. Підніма, підніма, бачите її. Ну добре, хай кохається, не буду мішати. Це в мене ось ці поросятка, ті, що на відгодівлі хавають, примерзла кормушка, так я на лід висипав, вони пособирають усе. Потім найду молот, відіб'ю і поставлю. Ось так. Сьогодні мороз 6 градусів, вночі 7 було. Ну, передають сильні морози. Поприносив їм сіна, соломи понакидав. Так що ось таке тепер треба ось водичку теплу наливаю, щоб не зразу замерзло. Нагріваю там і потім даю. Тоді вона довше стоїть не той, не замерзає. Ну, зараз сходимо ще до свиноматок, глянемо, що вони там роблять. А ось мої свиноматки. Що ти? Це Фрося, то Нюся чорна і Дося. Ось таке теж поїли, ходять, гуляють. Зараз підуть віддихати. Да, Фрося? Фрося. Фрося, Фрося. Ось така наша Фрося. Маленькі в мене там у сараї осінні, нехай не буду цей раз їх показувати. А що їх показувати? Ніяких змін. Зараз ще глянемо, що там Мадес із своїми молоденькими дівчатами робить. Ось вони. Ой, який Мадес здоровезний. Обнюхує Мадеста. Кнопа десь туди пішла. О, б'ються, б'ються. Кнопа займає. Сью чи Моню не пойму. І вони як разом стоять, тоді я їх відрізняю. Сью така довша, а Моня така трошки коротша і кругліша.
Кнопа ганяє. Ну, я думаю, вони помиряться. Не дуже вона їх ганяє. Ну, вони були разом весь час, тільки через забор, через сітку. То я думаю, запах знає. Мабуть, що ще не хоче, брикається. Ну нічого, привикнуть. Ну добре, хай займаються. Будем слідкувати. Мадест заспокоївся. Бачите? Ну, ні, не заспокоївся. А друга в нас вон там. Кнопа вигнала. Ой, господи. Ото он Сью, а це ось Моня. Ну, друзі, позаспокоювались вони, ну, нехай гуляють. Так що ось такий коротенький відосик, огляд моєї міні-свиноферми. Такі новини. Надіюся, що Сью і Моня спаруються із Мадестом і все буде гаразд. І на початку травня будуть у нас поросятка. Так що якось так. Ну, а на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Жмем на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!